Вітаємо, друзі! Ви на каналі Граємо Українською, і сьогодні в вашій увазі білд на короля порожнечі в грі дев'ять королів Nine Kings. Отже, нещодавно розробники а, трошки посилили цього короля, а, змінили паладінів, солдатів а, і, а, в принципі, додали а, ще ряд змін, а, наприклад, перки поміняли, королівські укази. Ось. Але основні зміни — це оці юніти ближнього бою. І сьогодні ми спробуємо зробити білд на це. Отже, беремо все, що посилює силу воїнів нашого королівства. А також розміщуємо ці веселкові перки таким чином, щоб вони давали трохи бонусів. Я тут, звісно, трошки погрався, тому що ніяк в мене все не, не сходилось, тому що треба було, щоб вони а, і розміщувались, і щоб а, якби і бонуси короля порожнечі теж а, мультиплікувалися. Ось. Тому якось отак вийшло. А, ось так. А, тут ми мультиплікуємо шкоду а, наших юнітів, тут ми мультиплікуємо, додаємо ферми на початку гри. А, ну і, власне, вибираємо складність барон. Це десь посередині приблизно. А, я ще на ній не грав. Отже, поїхали. шістсот сорок другий рік, воюємо проти короля крові і короля каменю. Наш замок. Замок, як завжди, ставимо десь в кінець. Я віддаю перевагу або центральній клітиночці, або зліва, знизу. Зразу ж додаємо замку трохи сили, розставляємо інші карти, таким чином, щоб ферми підсилювали сусідні клітинки, і зразу знищуємо цю вежу, щоб туди поставити якісь війська короля порожнечі. Так проходять перші роки наші. Як ви бачите, ми перемагаємо. Неважливо хто, у нас доволі сильний замок другого рівня і вже навіть є юніти. Так, перший королівський указ, перша картка, яка попадає в колодязь, мультиплікується три рази. Ось такого ще раніше не було, це з нового оновлення, тому беремо. Одна із улюбленіших моїх карт короля каменю, земельні роботи. Збільшуємо таким чином кількість ділянок вільних і ставимо назад ферми, які ми отримали. Ем, перемагаємо і тут. Поки що не дуже сильні наші війська, але ми над цим працюємо. Ось і паладін. Значить, паладін покращений, пришвидшений, сильніший. І зразу беремо зачарування на нього, на вампіризм, щоб він ще й відновлював собі життя. Ось, і таким чином від ферм він отримує плюс один юніт за рівень ферми, а так як у нас дві ферми, тобто двічі по, по два, по поки що другого рівня. Вибираємо короля зеленого, тому що нам потрібно клон. Ми будемо клонувати цікаві для нас карти. І не забуваємо, що попереду нас ще чекає Веселковий король, де ми можемо якусь цікаву карту взяти, яка е, посилить наш білд. Е, і ідея в мене тут якраз е, випробувати ці підсилені е, юніти короля порожнечі, а також замок. Ну, я взяв там перк на початку, який е, збільшує можливість підвищення рівня замку. І я вважаю, що взагалі-то король порожнечі не потребував посилення. А, тому що, е, мені здається, замок один із найсильніших в короля порожнечі, із всіх е, королів, які наразі є в грі. Е, і ці е, посилення військ, вони ще більше підсилили цього короля. Тому я думаю, що взагалі не буде проблем грати будь-яким білдом, який використовує карти, такі як ковальня або ферма. І будь-яких юнітів туди ставити, і їм зачарування відповідні ставити, і все буде добре. Так, що тут у нас? Ну, ми все ще перемагаємо. Чекаю якусь цікаву карту, нічого не знайшов. Каменярню взяв. Каменярня буде посилювати замок, власне, і всі інші будівлі. У нас поки що тільки замок будівля. Неважливо, де вона стоїть, можна потім перенести її на якусь іншу клітинку. Беру зачарування, зачаровую різних воїнів, які у нас стоять. Накидую зачарування на зачарування. Пізніше, може, візьмемо бібліотеку і таким чином мультиплікуємо зачарування. Ще одна жертва, можна знищити ферму, можливо, не варто було, можливо, каменярню краще було б знищити, але я хотів збільшити силу військ поруч, а там аж три різних війська стояло. Ось, і йдемо далі. Зелений король, шукаємо тут картку клон, альтернативно ліс, ну і як варіант відтворення або отрута. Так як у нас є ферми, в принципі, відтворення не, не супер класна карта, можливо, краще брати клон і тримати його на майбутнє, коли буде якась цікава карта для клонування. Але от у нас, бачите, клон лежить, чекає своєї долі, коли буде король ем, веселковий. Коваль, чудово, ставимо коваля так, щоб е, війська підвищували свій, е, свою силу. Бачите, ми настільки вже швидкі навіть замком, що нічого нам не робить ні король каменю, ні інші королі. Е, тому, тому продовжуємо далі. Вже двадцять перший рік. Плануємо дойти до сотого року.
Так, ставимо ліс, щоб трошки збільшити здоров'я, і ось він, веселковий король. Супер. А, значить, що ми тут шукаємо? Ми шукаємо храм. Тому що храм, він збільшує на десять відсотків показники будь-якої випадкової ділянки. А, можна поставити взагалі все храмом, і, як бачите, я зберіг а, указ, який перший чекав своєї долі. Це потроєння карти, яку скинете в колодязь. І я скинув храм, таким чином зразу отримав три храми і їх же й поставив. А, і тепер ідея а, ці три храми збільшити до третього рівня, щоб вони кожен рік а, на тридцять відсотків збільшували, ну, три рази по десять відсотків збільшували якісь випадкові показники випадкової ділянки. А, крім храму, ще можна взяти огра. Це завжди класний, класний вибір в будь-якому білді, а, тому що це дуже сильний юніт, і він сам себе а, а, посилює, а, будучи поруч з пустими клітинками. А, ну і що, беремо клон а, і клонуємо храми або клонуємо картки, які нам потрібно. Ось. Так, сімдесят третій рік. А, знищуємо коваля, ставимо на його місце е, бібліотеку. Бібліотеку, звісно, можна було і раніше поставити, вона не встигне сильно нам допомогти. Е, у нас, звісно, є указ на кількість спрацювань е, будівель підтримки, але не так багато до сотого року залишилось, і ми... Ой, що це у нас? Ми вже починаємо програвати, як завжди, король заклять, дуже сильний, дуже сильні в нього чаклуни, маги, ось, тому треба бути уважним. А, і я рекомендую, якщо ви бачите, що ви програєте якомусь королю, то по можливості миритись з цим королем, а, коли буде такі, така подія, а, і не битись з ним. Ну або дуже сильно посилювати себе. Тому що так, не, так швидко можна і три рази програти. Як бачите, наш замок вже дуже швидкий, дуже е, сильно б'є на квадрильйони шкоди, а також і інші у нас є війська, але знову король заклинань нас б'є. Е, ну що ж, вісімдесят третій рік, надіємось, що буде зараз подія на мир, і виберемо короля е, заклинань, власне, якщо така буде. Якщо ж не буде, будемо надіятися, що ми переможемо, тому що кожен, кожен новий бій буде останнім. А в магазині нічого цікавого не було, а, тому просто, просто пройшли його повз, можна сказати. І у нас ще є вільні клітинки, треба їх заповнити чимось, хоч якась буде нам допомога в боротьбі. Звісно, війська не встигнуть прокачатись. Бачите, навіть наш король жадібності нас майже пробиває. І у нас одне життя тільки залишилось.
Е, тримаємо кулачки. Так, ох, пощастило. Це був король заклинань. І, і знову пощастило. Ми перемогли і ми взяли мир проти короля заклинань. Е, дев'яносто сьомий рік. Е, три роки лишилося. Е, робимо перенос просто, щоб збільшити показники поруч е, замку і взагалі. Е, і що? Надіємося, що ми проживемо ці три роки. Довго спрацьовують ці будівлі, тому що у нас багато королівських указів, великі рівні. Е, так, ну, це нам ніби не страшно. Ми тут, бачите, замок поливає, навіть не встигають воїни добігти до ворогів. А, також в пізній грі указ на рандомні карти теж може мати місце бути, тому що ви можете лишні карти скидати в колодязь, отримати додаткові гроші, за гроші купувати щось в магазині цікаве, ну або просто грати через наймитів. Так, дев'яносто восьмий рік. дев'яносто восьмий рік. Чи вдасться нам дожити до сотого року з цим білдом? А, так, ну це король а, нам не страшний також. І фінальна атака. Треба використати всі карти. А, і ми б'ємося проти нас же, проти короля порожнечі. Раніше ми перемагали, тому о, я спокійний тут. Білд доволі сильний. Е, могли б виграти навіть з половиною е, ділянок вільних, але ну, заповнили все вже, тому що є місце, чому, чому б і не заповнити. А, так, ну що, вдасться, не вдасться? А, та, дуже швидко. Дуже швидко. Ми тільки половину армії втратили і перемогли. А, дожили до сотого року. Звісно, можна продовжувати далі, а, але тоді це відео буде занадто довгим, тому, тому не будемо продовжувати. А, так. Ну ось, бачите, у нас солдати, а, у нас паладіни. Ми їх ставили біля ферм, біля коваля і біля лісу. А, і їх зачаровували максимально зачаруваннями, поставили поруч бібліотеку. Бібліотека збільшила кількість зачарувань. А, ну і не забували про замок, тому що замок – це дуже сильна допоміжна структура саме в короля порожнечі. Як ви бачите по цифрах, замок наніс стільки ж шкоди, скільки наші прокачані солдати і паладіни. А, і, власне, його можна наводити туди, куди вони, наприклад, не встигають добігти. Або на початок битви, якщо там є якісь крадії, або в кінець, якщо там якісь балісти. А, ну і укази ви теж бачите, які ми брали. А, фактично пробували кілька нових указів веселкових і взяли всі стандартні на збільшення кількості спрацювань будівель. Ось такий от білд. Пишіть, що думаєте в коментарях, ставте подобайки цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ще ні, і грайте українською. Бережіть себе. До зустрічі!